Їхав, не бачив? Не було.
Ти де, блядь, спиняєш, хую ти темний на.
Що ти хочеш?
Іди сюди.
Київський дуже хитрий. Добре.
Добрий день.
Старший інспектор Д П С куди направляєте?
Причина зупинки дано.
Місцевий житель?
Причина зупинки транспортного засобу. Суть скоєного правопорушення, ваше посвідчення.
Правопорушення не скоїли, просто перевірка документів. Чи даний, я вибачаюсь,
Є існ... е, шановний, вимкніть телефон, тоді будете розмовляти.
е, переобладнаний автомобіль.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Я ж прошу, кажу вам, переобладнаний ваш автомобіль.
Вам е, правила дорожнього руху відомі?
Конечно.
Там існує така причина зупинки транспортного засобу.
Він у вас переобладнаний?
Шановний, причина зупинки.
Їжджайте.
Посвідчення ваше. Шановний, посвідчення ваше.
Я сказала, що ні. Поїхали.